Я думаю і переконаний у тому, що у Бога немає, знаєте, такої рівноправності чи рівності. Тобто Бог, Він по-різному відноситься до людей, до різних людей по-різному. Звичайно, Бог сильно любить кожного з нас, Бог сильно любить кожну людину. Але можна отак глибоко задуматися і поспостерігати за ситуаціями в Писанні. Наприклад, можна взяти учнів Ісуса Христа. Всі ми знаємо, що в Христа було 12 учнів. Але згадується в Писанні за те, що були троє, які з ним були ближче. І також, що один з них, з 12, був взагалі, він на груді в Ісуса лежав, так ніби дуже близько. Я не хочу сказати за те, що в Бога є любимчики, але те, що Бог по-особливому відноситься до кожного. І Бог знає характери, Бог знає призвання, Бог знає посвячення, Бог знає ті таємні молитви, Бог знає ті таємні мотиви. З милостивим ти обходишся милостиво, з чоловіком щирим – щиро, з чистим – чисто, а з лукавим – по лукавству його. Я глибоко переконаний і глибоко знаю, що Бог любить нас усіх одинаково, Бог любить сильно кожну людину. Але також для себе я глибоко зрозумів, що у Бога різне відношення до різних людей. Бог будує свої стосунки з кожною людиною особисто і по-особливому. В принципі, так як я наводив приклад, як із батьками, ті, хто мають дітей, особливо вже дорослих дітей, згадайте, як до кожної дитини ми особливо відносимося. І те, чого ми не говоримо одному своєму синочку чи донечці, те ми собі дозволимо сказати іншому, наприклад, старшому сину чи дочці. Якесь прохання чи завдання ми не можемо дати одній дитині, але можемо дати іншій дитині, тому що ми знаємо її чи його характер, ми знаємо схильності, ми знаємо якісь особливості характеру. І розумієте, з Богом те саме. Одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1. Кожному згідно з його спроможністю. Тобто знову ми бачимо, наскільки ми є різні люди, наскільки кожен з нас має різне призвання, різний рівень, різний духовний вік, різний навіть життєвий сезон.